Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо з вами про козацького ватажка Северина Наливайка. Якщо ти готуєшся до ЗНО з історії, це відео стане для тебе в нагоді. У другій половині шістнадцятого століття Северин Наливайко очолив декілька козацьких повстань проти польської влади. Найвідомішим з них є повстання тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого — дев'яносто шостого років, яке часто називають козацько-селянською війною. Це повстання відбулось на правобережжі та охопило Київщину, Брацлавщину та Волинь. Запам'ятай ці три регіони. Вирішальною битвою цієї війни стало зіткнення козаків з поляками в урочищі Солониця у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році. Запам'ятай назву цієї битви. У Солоницькому зіткненні козаки зазнали поразки, а наступного року Наливайко був страчений поляками у Варшаві. Таким чином, козацько-селянська війна під проводом Наливайка завершилась поразкою.